Тихо мерехтять останні теплі промені сонця бабиного літа. Я їду до величного старовинного Мукачівського zamku, відомого під назвою Паланок. Стіни його бережуть безліч легенд, оповитих таїною. Легкий вітерець обвіває моє обличчя, пронизує прохолодою, і серед трепету листя я ледь впіймала ниточку таємничого голосу, який наспівує мені дивну якусь мелодію. Прислухаюсь, тихо змовкаю, і переді мною на підході до величного Мукачівського zamku стоїть старий рапавий камінь. Доторкаюся рукою і чую голос. Ци знаєш ты, як ся сей замок строїв? Ніт, айбо дуже хочу знати. Колись давно на нашій карпатській землі было дуже много замків, айбо татары, які напали на наші землі, поспалювали їх. Тяжкі то снували часы. Де были красні села, хижі, залишили ся згарища, по якых холодными зимами бігали голодні вовкы. Ну, а як татары із цих місць пішли гет, королю Бийлі приснив ся старець, якый сказав йому: «Доста тобі чужу землю топтати, треба вже про старість подумати. Ты, Бийло, маєш построїти великый замок, айбо муры його мають бути кріпкыми, міцными, тогды ты зможеш устояти проти всякых ворогів». І почав Бийло кликати майстрів із різных міст на будівництво такого zamku. Довго выбирав він серед люду різного, айбо найбільше му ся полюбив руськый князь Корятович. 40 тисяч людей привів із собов князь Корятович, і почала ся робота кривава, бо треба было наносити на таку стрімку гору каміння. Тяжко люди робили, і від тої мукы ушытку місцевість навколо zamku назвали Мукачевом. Голос стих, і знову я почула якусь загадкову мелодію. Дякую тобі, каменю, за красну легенду, айбо мені цікаво дальше подивити ся. Підіймаюся стрімкою дорогою, вздовж якої рясно цвітуть пізні осінні квіти. Вдивляюся у нерозгаданий світ ліній старовинних стін. Чую файну коломийку і жіночий голос.
Пой лем, жоно, сюды. Што там тобі старый камінь набрехав? Не слухайте його. Я за нього старша і знаву, як то было. Ану лем послухай. Колись дуже давно, числа не помню, бо вже м утратила память, но на цих благословенных землях по Дунайській рівнині оселив ся зі своїм військом мадярськый князь Бейла. Быв він дуже наремный, злый, одним словом, чортоватый. Пудкорив він ушыткый нарід і наказав будовати для нього замок, фортецю, айбо таку, абы він ушытко видів, што ся творить довкола нього, а до нього обы ся нитко не пудступив. «Замок має быти з усіх боків неприступным», — наказав Бейла. А як видите, довкола рівнина. І прийшло ся сегінь людям нашим возами, запряжеными шістьма волами, 1000 днів возити землю і насипати гору, аж доки вона не досягла потрібної высоты. Ну, а потум Бейла запросив князя Корятовича зі своїми людьми, і вони почали будувати моцну неприступну фортецю. Много ся сліз і поту пролило на цій землі. Будував ся замок у стражданнях і муках. Зато і називав ся він Мукачівськым. Повіяв різкый вітер і доніс до мене старечий голос. Тот камінь правду казав, же строїв ся сей замок у великых муках. Або мій дідо казав, же Мукачево і много сіл довкола нього у другій половині 13 століття належало галицькому князю Льву Даниловичу, бо він быв зятьом угорського короля Бейла IV. Ну, айбо не є ніякых документів про сей замок, заперечує бабка. Документів то не є, то факт. Ну, айбо мій нянько казали, што його дідо у 1321 році быв капітаном, комендантом zamku. І з того року відомі ушыткі капітаны, на то є й документы. А Федір Корятович аж у 1393 році найшов притулок у Мукачеві, після того, як його землі были захоплені литовськым князьом Вітовтом. Значить, коли сюда прийшов Корятович, по документах замкови вже было 72 рокы, а може й більше. Бо є іще і такый факт, же мадярськый король Сігізмунд подарив свому родичу Федору Корятовичу Мукачівську домінію разом із замком. А што таке домінія? То велике феодальне володіння.
Та, може, Корятович і не строїв замок, айбо же укріпив його, то факт. Но, та то може быти. Він замінив деревляні укріплення на кам'яні, бо кам'яні муры ліпше протистояли ворогу. Но, айбо колодязь Корятович наказав укопати. То правда. Він розумів, же без воды замок не зможе устояти. Тяжко люди копали сись колодязь. Робили вдень і вночі, айбо воды так і не было. Дуже переживав Корятович, што не є воды, бо розумів, же його камінні муры від ворогів не спасуть, кідь не буде замок мати свою воду. І раз єдного вечора сидів він у зажурі, а довкола нього почало скакати штось чорноє, волохатоє, та й каже му: «Я в колодязь пущу воду, кідь ты ми, князю, даш міх золота». Задумав ся Федір Корятович, де він возьме тілько золота, коли вшыткі доходы пішли на зміцнення мурів. Айбо замок може стати обороноздатным лем тогды, коли в ньому буде вода. І князь рішуче пообіцяв заплатити рогатому. Вода нараз хлинула, і скоро колодязь быв повный. Зрадів Федір Корятович, але нараз посмутнів. Бо де ж він возьме тілько золота? Тогды він сказав чорту: «Візьми мою душу, бо більше платити нема у чим. Я й так життя прожив недаремно». «Ге, ніт, Корятовичу, — заперечив нечистый. — Ты мені тілько што збрехав, пообіцяв золото, а сам його не маєш, а значить, грішный. А душа грішника вшытко єдно буде мойов після смерті. На душу я зачекаву, а гроші мені давай нараз, і чути нич не хочу». Цілу ніч вадили ся князь із рогатым, а за ними спостерігав старый вояка. Над рано він подійшов до засмученого Федора Корятовича і шепнув му на вухо: «Мішок золота не обов'язково має бути великый. Малесенькый тоже мішок». Зрадував ся такій ідеї князь і дав наказ останні дві золоті монеты зашити у маленькый мішочок. І от віддають плату нечистому. Він підняв страшенный ґвалт, несамовито закрутив ся, як карічка, двором, підняв страшенну куряву, розбудив усіх придворных, слуг, челядь. Коли ж усі зобрали ся у дворі zamku, він відчайдушно крикнув: А й так воды пити нитко не буде». І з тыми словами скочив у глибину колодязя. З того часу з 85-метрової глибины чуються далекі приглушені звукы. Але мудрый князь наказав зробити з колодязя підземні ходы, так розказують легенды, якими можна было забезпечувати водою і продуктами замок для життя під час облоги. Князював Федір Корятович у Мукачеві 18 років, з 1396 по 1414 рокы. По смерті Корятовича ґазды ся часто міняли, розказує Мінімур. У 1633 році замок дістався родині семигородського князя Ракоці І, під пануванням якого было много славных і неспокійных років. Не єден раз вороги облягали його стіны, не єден раз треба было пожертвовати життям, абы оборонити фортецю. Но айбо найбільше прославила ся в обороні сього zamku Олена Зріні, мати Ференца Ракоці II, жена Ференца Ракоці І, а по його смерті Емеріха Текелі. Дальшу розмову перебиває старе вікно. Коли цісарські війська придушили повстання Текелі, а його самого ув'язнили у Великому Варадині, залишили славного куруца вождя і найпрадавніші його цімборы і передали замок войскам цісаря, а самі пристали йому на службу. Тілько з одинокого Мукачівського zamku далеко было видко прапор Текелі. Лем сись замок ся не здав, а обороняла його Олена Зріні. Ани кулі, ани хитрі слова обіцянок не могли зламати оборонців. Та прийшов під замок зі своїм войском генерал Карафор, пряшівськый кат. Што не могли зробити кулі і красні слова, зробили хитрість і зрада. Секретарем Олены Зріні у zamku быв пан Абсолон. Спробовав Карафор говорити з ним. Доти говорили, што Абсолон за великі гроші й обіцянку ліпшу должность пристав на зраду. Наговорив на це й капітана zamku Андрія Радича. Удумали хитрый план. Абы Олена Зріні нич не підозрила, почали они без міры гостити оборонців zamku. Скоро коморы zamku стали пустыми. А ще наказали охоронцям стріляти з башты zamku, хоч є в кого, хоч не є в кого. Минуло кілько тижнів, а капітан zamku сумно заявив Олені Зріні: Не маєме у zamku ані їды, ані патронів. Мусиме піддати ся, доки з нами ся ще торгують. Довго ся журила, роздумуючи, Олена Зріні, і 17 януара 1688 року мусила передати замок генералови Карафорові. Але цісарські війська недовго володіли замком. Уріс молодый князь Франц Ракоці II і підняв синьо-черлену заставу проти цісарськых дорадників. Його куруци угнали із zamku напасників. Під час цих воєн і сам Франц Ракоці II часто бував у zamku, а пізніше переніс і свою монетарню, де чеканили гроші. З упадком Ракоці затихли воєнні дії і навколо Мукачівського zamku. Його моцні муры служили то як військові казармы, а то як в'язниці, переважно для політичных в'язнів, айбо то інша бесіда. Дякую вам ушыткым за такі красні легенды. Ну, айбо вже сонце заходить, та треба мені вже йти домів. Ну, айбо до вас я ще прийду, пообіцяла я старым мурам. Ступаю легенько по кам'яній бруківці, а із кам'яних стін розмовляють зі мною таємничими голосами предки. У них ще збереглось чимало легенд. На прощання вони бажають нам із оператором Іштваном відкрити своє серце назустріч світові, а нам бути вдячними кожній травинці, дереву, квітці за красу, щедрість і мудрість, яку вони приносять нам, людям.